Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі JOKER_UAG Games. У нас сьогодні рубрика «Огляд за три бої». Проводимо три бої на танку, показуємо його сильні, слабкі сторони, жодних теорій, Т Т Х і так далі, тільки практика, чесні враження. Сьогодні у нас на черзі новий танк з коробок тяж восьмого рівня, Contradictious, сподіваюсь, правильно сказав, як він називається. Ось коротко і по суті стараємося за там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять хвилин розказати про танчик, максимально показати геймплей і так далі, тому подібне. А, і так, починаємо з основного, з його фішок, особливостей. А, це нова м, механіка, нова механіка World of Tanks, таких танків ще нема, там ніякого рівня. А, відповідно, у нас двохстволка, але двохстволка з трошки іншим а, системою ведіння бою, якщо порівняти, наприклад, з об'єктом сімсот три преміум танк восьмого рівня. А тут у нас дуже великий розкид на сто метрів, один і два метри на сто. Але плюс в тому, що вам не треба затримувати ел ка ем на три секунди, а ви просто виїхали і дали тичку. Я сподіваюся, що у нас будуть бої, де ми зможемо реалізувати саме постріли з двох гармат. Зразу скажу, що користуватись цим постійно не треба. Треба грати на цьому тач-, танку більш як на звичайній циклічці, а іноді використовувати цю штуку там в межах сто-сто п'ятдесят метрів максимум, тому що розклад якби метр на сто, самі розумієте. Ось, тому якщо його розглядати як двостволку, то ну, механіка така собі. Але якщо розглядати цей танк як е, звичайний циклічний танк, м- з можливістю дати сімсот-вісімсот в упорі, це дуже прикольна фішка. А, перейдемо до обладнання. Обладнання стандартне, хпшечки, турбіна, стабілізатор, причому неважливо, сіра, червона і так далі. І щоб трошки підняти Д П М, якщо вас там кинуло до якихось шісток, сімок, вентиляція, турбіна, стабілізатор. Польова модернізація зразу. Ліво, ліво, право. Тут, відповідно, якщо у вас червона, то нічого не вибираєте, щоб не тратити срібло. Якщо у вас синя збірка, вибираєте рухливість, хоча вже стільки було цих е, всяких, як їх вони називаються, скільки було вже е, бойових оцих походів і так далі, що червоних збірок вже за три роки, я думаю, в когось набралось. Ну, в будь-якому випадку, ви сюди вибираєте рухливість, якщо у вас сіра збірка, і ставите турбіну. Тобто хпшки в слот, турбіну в слот, стабілізатор. Це основна збірка на дев'яносто відсотків мап, і тільки десь там в топі можна поставити вентиль. Ось, ми маємо гармату майже як у Ренегата, якщо їх порівняти. Тут у нас пробиття двісті двадцять п'ять і підкол двісті п'ятдесят п'ять. Ми, якщо візьмемо Ренегата, Ренегат — це один з кращих взагалі премів восьмого рівня. У нас тут ББшечка двісті двадцять шість, підкол двісті п'ятдесят п'ять. Тобто підкол один в один, ББшечка на один менше. Тому, м- хто на Ренегаті грав, можливо, в когось він є. Альфа триста шістдесят, Д П М дві тисячі двісті, майже дві тисячі триста. Дуже комфортно. Ну, дві тисячі двісті без вентиля. А також великі габарити у танку, хороша максималка, в принципі, з турбіною сорок п'ять він їде. сорок, сорок два, вибачаю, сорок два. Високий, має достатньо нормальну стабілізацію.
І дуже непогано фармить срібло. Все, по перкам екіпажу, що у нас братство, ремонт, все на стабілізацію, як на тяжах, зазвичай, обов'язково інтуїцію, тому що преміум танк граємо зазвичай, а, <clears throat> граємо зазвичай отак на ББшках, якщо бачимо броньовану ціль, скидаємо інтуїцію на підкол і пробиваємо, кого нам треба. Так, далі, важливий нюанс. Ми зараз подивимося швиденько за хвилинку огляд броні, ось через сайт. Покажемо сильні і слабкі сторони, як його пробивати, куди йому не стріляти, і тоді вже поїдемо після цього розбору броні швиденько три катки. Погнали. І так, по броні у нас ВЛДХ номіналом сто п'ятдесят міліметрів під непоганим кутом, ен ел де дев'яносто, але все одно навіть ен ел дешка має двісті міліметрів. Тобто навіть деякі СТшки вас пробивати не будуть, плюс якщо ви будете ставити ромб, тут вже з'являється, ну, двісті плюс. Коротше, умовно для восьмого рівня це реально хороші показники. А також оці скоси. Ці скоси мають м, броню навіть під кутом рикошетну. Тобто ви пробивати сюди не будете. Броню показує зелену, але це все йде в рикошет. Це дуже класно, тому що зазвичай, як ми звикли, танк танкує від борта, йому стріляють всі сюди, і це сто відсотків шанс пробиття. Але по факту чуть-чуть отакий кут ставити, це достатньо для того, щоб ви вже могли виїжджати і стріляти в ціль, а противник дивиться, тут зелене горить. Ну, зелене горить, якщо там з модом якимось що. Стріляє сюди, тут наче двісті міліметрів, але ББшка відправляється в рикошет, а підкол так тим паче. Для підкола навіть буде трошки більше кут. Ось, ВЛДХ. Відповідно, якщо ви будете стояти десь отаку має броню для підкалібера, це все буде відлітати. Про маску я взагалі мовчу, маска тут дуже жорстка. Е, ну, давайте поставимо ББшку, просто подивіться, скільки тут буде для ББшки. Тобто, не факт, що навіть ПТшечки без голди десятого рівня будуть вас пробивати в маску. Лючок у нас має сто п'ятдесят міліметрів, попав, пробив, але танк високий, плюс ви будете стояти, наприклад, отак, щось там пушкою мансувати, в нього попасти достатньо складно, а по-, потестимо це все в боях. А, в принципі, по броні, як тяж восьмого рівня, він дуже хороший. Я ж кажу ще раз, ВЛД має сто п'ятдесят під кутами, навіть якщо прямо стояти, ББшечка ВЛД-ху не бере. Під калібр голдовий сам себе п'ятдесят відсотків шанс пробиття, самі бачите, ми просто прямо от стоїмо, п'ятдесят відсотків шанс пробиття. ВЛД хороші, а, скоси рикошетять, маска танкує, по броні, не знаю, ну для восьмого рівня це, мабуть, дев'ять з десяти. Було б десять з десяти, якби ще ен ел де було якесь жорстке, а так, ну, дев'ять з десяти об'єктивно, не знаю. Відра на башті нема, все хорошо. Так, ну все, поїхали тестувати, як ми зараз будемо від башти і від ВЛДшечки їх розбивати. Поїхали.
У танка, в принципі, є все, всі плюси, які потрібні для комфортного фарму, щоб це був преміум танк. А, пам'ятаєте, гром був, гром був, вийшов. Типу вісімсот альфи, і все так класно. Я коли на нього огляд робив, казав, що це взагалі не- некомфортний фарм гарантовано, відео називалося, мені там писали, що це імба і так далі. А, громи, бачите, громів майже нема в рандомі. Ну, навіть до новорічного наступу вони побули там після Хеллоуіна трошки, і все. Громів в рандомі дуже-дуже рідко зараз можна побачити, враховуючи, скільки їх було, тому що вони давались на халяву. Ось. Оці танки будуть після нового року, я впевнений, теж, тому що у танка дуже багато плюсів. ка ве ен, я ж кажу, пробиття, залп, ну, типу, броня, норма, дуже хороша для восьмого рівня в башті. Тому я думаю, що цей танк буде гратися нормально. Але побачимо за три бої, що ми на ньому зробимо. Скільки будуть результати, що по фарму, що по комфорту. Головне навіть не то, що по результатам, головне, що буде по комфорту. Може, результати не будуть якісь супер, а, але те, що це буде комфортний фарм, сто відсотків. Блін, ну, точність не дуже хороша. Зведення із таба норм, але, бачите, коло зведення велике. Тут, тут точність нуль тридцять один, по-моєму, зараз в мене. От. Так, дві тички дали, хорош. Людина каже, прикрити мене, а сам заїхав аж туди десь. А навіщо ж ти туди, друже, заїжджав на Йоху? Скажи мені, будь ласка. Але й габарити в нього величезні, подивіться. Ось, до речі, Т сто три величезний танк, габарити вид зверху. Ось так, якщо по кормі подивитися. Корма Т сто три, і моя корма в два рази ширша. Ну, в принципі, по висоті теж Т сто три дуже великий, але я майже такий самий, як він. Тому, так, танк величезний. Це треба враховувати, тому що на багатьох мапах, в мене особисто була така ситуація, на багатьох мапах, там, де я думав, що я заїду зараз за камінчик, заховаюсь, по факту я під'їжджаю до камінчика, а в мене пів корпуса торчить по ширині. Тому це треба враховувати і, коротше, все треба досліджувати. Тому що танк дійсно великий. Ну, хоча, якщо ви їздили на Е сто, наприклад, на Type п'ять Heavy, то ви, в принципі, і так знаєте всі камінчики, які великі, які маленькі і так далі. Ну, цікаво, залетів чотириста в люк. Граємо на ББшечках. Танк високий, і за, за рахунок цього теж по лючкам добре кидати, тому що коли танк низенький, ви якби знизу вверх в люк кидаєте, часто рикошет. Тут танк високий, якщо по прямій траєкторії в люк попав, пробив. Ну, теж, звісно, рикошети можуть бути, але просто помітив таку тенденцію, що на цьому танку по лючкам якось легше кидати за рахунок його висоти. Блін, ну Крайслер, да, Крайслер імба від борта, друже. Знаєте, що нам треба зробити? Нам якось треба м- відносно обережно зовсім змінити фланг.
Contradictious їде. Походу, треба включати двох, режим двохстволки, друзі. Блін, чотири не хочеться цього знімати, але ладно. Було б у нього більше хп, ми б і більше зняли. Щось вони так пушанули. Зразу мінус, коли двохстволку включаєш, тебе двадцять секунд ка де. Ну, типу, як дві тички заряджаєш. Треба допомогти, щоб Йоха не добрали. А, все. Ок. Блін, можна Крайслера під коло скинути? А, давайте. Коли ціль броньована, є сенс реально скинути під калібри. Хоча, давайте підможемо шотного добрати. Нашим, щоб їм там легше трошки жилося. Потім вже поїдемо сюди. Що там? Тут Т сто три. Ой, хорош. Блін, на сто три не треба було під коло, ну ладно вже. Що, одною тичкою доберу чи ні? Ага, о! Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо два ствола отак. Ага. Ні, друже. Я так не граю, давай все ж таки будемо якось обережно. Просто ікс ем можна шістсот ляпнути, а я не хочу на шістсот отримувати. Не пробив навіть, бачите? До побачення. Тігр шотний. Блін, не хочу п'ятдесят хп добирати. Заберіть хтось, будь ласка, його. Тихо зводимося. Хорош. Так, ну таке, трошки під калібрів використали. Першу половину на ББ грали, ну тут цілі самі бачите. Я прихильник того, що якщо ціль броньована, краще на преміум танку зарядить голду, дать альфу і на цьому ж пофармити більше, ніж дать на ББшках три тички потратити і не пробить. Тому що три тички це три тисячі, а підкол голдовий коштує там чотири з лишнім. Краще за чотири тисячі витратить, дать пробиття, заробить срібла, ніж не дать. Так, ну тут трьошка вийшла. Небагато. Можна було більше давати. Ну, ладно. Нормально. два ка танканули, триста дали. Якби трошки довше був бій, було б краще. А, побачимо. Їдемо далі. А, ну і залп о, не дуже вийшов. Я дав, дав залп на чотириста, хотілося десь на сімсот дати. Сподіваюсь, що за два наступні бої буде можливість дати залп на сімсот. По залпу краще давати тільки з маленької відстані. А, так, триста. Хорошо, поїхали далі. Ну і плюхи є, особисті є ще.
Так, Лайвокс. два п'ять два У. Коротше, тут із броні по факту тільки два п'ять два У є. Каєрн. КПЗ, ХСТшки. Ем, два шквали, блін, не знаю, їхати в місто чи не їхати. У нас просто три барсука. Якщо я поїду один в місто, мене розберуть, мені здається. Може, мені є реально сенс поїхати від голови пограти. Тому що в них такі СТшки, КПЗ там. В місті можуть і задефати, так? Ну да, треба використовувати сильні фішки з танку. Сильна фішка — це КВ на мінус десять, башта. Я наліво поїду. Якщо є можливість пограти на прямому асфальті, умовно, або поїхати десь від КВНчиків пограти, я думаю, вибір очевидний на цьому танку. Поїхали на ліву сторону. В принципі, ікс ем-ка із Ісухою, я думаю, задефлять нормально, особливо ікс ем-ка. ПТшечка. Ой-ой-ой, КПЗ вже отримує. КПЗ вже шотна. Значить, десь там є ел сі-шечка. Десь там є ел сі-шечка. Тихо, зводимося. чотириста, хорошо. Блін, а зможу я його там зацілити, як думаєте? О! Т точність або П підкрут. Вибирайте самі. Або це Т точність, або П підкрут. Поїхали далі. Так, ну сімсот уже дали. Початок бою нормально сімсот є. М. Спробуємо поверху поїхати, чи що? Ні, давай понизу. Джі сорок. В принципі, мені можна прям туди-туди піджатися. І потім від башки пробувати грати. Ой, хорошо, Джі сорок. Чи може тут не світитися? Якщо відстань, наприклад, така, як до Ісухи, навіть немає сенсу режим двохстволки використовувати, бо вірогідність попасти дорівнює майже нулю, типу. Я поїхав вперед. Та ну, це прикол. Ні, ну це прикол. Ну як так сталося, що він під'їхав, коли я, я проїхав? Реально, як так сталося? Тут же сорка буде чекати, так? А там десь їх, її ПТшки з, з іншої сторони. Може, я їх чекну. О, дивіться.
От і СТшечка. Альфа хороша летить чотириста, триста дев'яносто шість. Якось щось. О! О, о, о! Дивіться, що ми робимо в цій ситуації. Коли танк близенько, ми даємо тику і зразу назад. Реально, якщо танк на відстані там п'ятдесят-сто метрів, навіть не думайте. Режим двох стволків рубайте і давайте тичку. Трошки доведеться потім постояти, але ви точно сімсот будете мати. А, ну і баг з прицілом. Не показується приціл, коли заходиш в режим. Зараз покажу. Ось бачите, нема кружочка зеленого. Ставиш X, потім нажимаєш ще раз X, і він зараз з'явиться. Ось. І тепер з'являється приціл, все нормально. Е, баг в мене такий, чи у вас теж є, не знаю. Кого такий баг, пишіть в коментарях. п'ять десять рахунок, ми програємо. На жаль. На жаль, ми програємо. Ну, я не думаю, що це з-за того, що не поїхав в місто. Я б там один навряд чи щось зробив. Не настільки прям ми би вплинули на цей бій. Але обідно. І до мене вже їдуть чуваки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, ні, тут, мабуть, по одній тичці давай давати. По дві можу і промазати, якщо чесно. Блін, йолка їде. Рикошет. Ну, все. Так, ну зараз, якщо я, якщо я встигну зарядитись, то, звісно, я дві дам. Тут якби логічно. Але це якщо я встигну, бо я не доживу просто. Просто дві. О, все, сімсот. Бачите, от в таких моментах теж важлива штука. Я ж кажу, якщо його розглядати як звичайну двохстволку, то не то. Його треба розглядати як циклічний танк, який може дати на сімсот. Тому що в такій позиції, після того, як я дав тичку, пройшло більш ніж три секунди. Умовно, на сімсот четвертому, на сімсот третьому я б ще зажав КМ три секунди проходило. Так я швидко переключився, дав і все. три п'ятсот. Так, поразка, ну, три п'ятсот. Скільки, скільки ми із двох тик дали? Один раз на сімсот тридцять п'ять. А, а, і ось тут на шістсот сорок два. Тобто два рази ми використали цю механіку. Як мінімум по одній тичці зверху ми забрали. Тобто механіка вже не дарма ця існує. Хтось там каже, типу, якась механіка дебільна, навіщо вона треба, метр розкид на сто метрів. Ось для таких ситуацій. Тут ми каєрну дали з п'ятдесяти метрів на сімсот, тут ми зараз, ну, перед виходом в ангар теж дали на сімсот. Тобто, якби це просто була циклічка, відповідно, по мінус одній тичці в мене було б. Так що механіка дійсно працює прикольно.
Плюс танк теж мені подобається. Я ж кажу, у нього мінус, ну для мене особисто це тільки габарити. Його механіку я до мінусів би не відніс, тому що вона цікава. Більш мінусів об'єктивних нема. Максималка хороша, стаба є, пробиття для преміум танка взагалі шикарне. Типу Альфа триста шістдесят, ну Д П М дві двісті, ну це в межах преміум танків. Якщо ми там поляка зараз чекнемо якогось Т п'ятдесят шість, ну всіх, крім Ренегата, Ренегат, понятно, він виграє всіх по Д П М. Якщо ми чекнемо якісь циклічки, типу там Зубр, п'ятдесят шість прототип, не знаю, якийсь там Бізон, ну хоча він ДПМний, ой, барабанний. Коротше, якщо циклічки почекать, почекать, то це для тяжа нормальний плюс-мінус Д П М. А, поїхали третю катку. Що у нас вийшло в попередньому бою, не подивлюсь. Ладно, вже в кінці потім третій бій. Подивимось статистику. М Так, кидає нас на штиль до десятих рівнів. Ну, це якраз буде такий повноцінний тест. А, а я не пам'ятаю, під калібрами... А, під колами я стріляв в першому бою в другій половині. В другому, по-моєму, фул ББшки були. Он тут під колами доведеться постріляти. Хоча, блін, можна на фул ББ попробувати. Але чи є сенс? Три сімки, броньований. Та, ні, ну інших, в принципі, і ББшками пробиваємо насправді. Ладно, подивимось. Поки граємо на ББ, там побачимо. Якщо доведеться, загрузимо. Хоча штиль. Така собі мапа. Ні, з вісімками топ, з десятками така собі. Мені з вісімка дуже подобається от сюди на кут під'їжджати. Е, там високе каміння, а на всіх танках воно тобі прям в ствол дивиться, воно десь по мою кришку. На цьому танку, на штилі, от сюди під'їжджаєш, коли ти з вісімками, прям туди їдеш. Е, і, коротше, в тебе видно тільки дві оці гармати, бо там таке високе каміння. Побачимо, як зараз буде. Може, горку займуть, не знаю. Якщо горку займуть, я спробую піджатись і показати. Але навряд чи займуть. М. Блін, чи сюди проїхати, блін, там фритюр картонний. А у нас там же сорка, так? М, Д З Т їде, не їде, не ясно, да? Ладно, я зацілю. Вийде? А, він так він їде, йоме. Не попав цей раз. В попередньому бою в піксель попав ЛТ, а тут не попав в танк. Обідно.
А, ну і ще, танк високий. Просто я згадую, двісті двадцять п'ять пробиття, щоб Сапсана зараз пробити було б не супер багато, але за рахунок того, що у нас високий танк, потенційно можна уявити, що тут пробиття трошки більше. Тому що ти якби зверху вниз стріляєш, і у всіх, кого там, ну, по факту в ЛДшку дуже хорошо залітає. Там не тік... Ну, це щока дуже жорстко стала. Ні, ну захисника, понятно, що більше тут буде броні. Захисника я так не проб'ю. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, треба ряд... Давай, два з двох. Тихо, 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 тихо. сімсот. Ось для таких моментів треба цей режимчик, друзі. Все, сімсот є. Блін, ну... Можна було б пробувати в люк. Ну це на, на грані такої фантастики, воно туди залетить. Хорош. Оце хорош. Це я розумію, красавчик. Ой. Що у нас за... Блін, знов приціл пропав. Оце напрягає. Я не знаю, це в мене моди, чи це реально баг приціла. Бо я... Таке особо ніхто не писав, але в мене отака ситуація з прицілом. Що він пропадає час від часу. Ну, десь раз в п'ять пострілів, я ж кажу. Саме на цьому танку, після зміни режиму. Може під коло зарядити на, на Сапсана. Ну, ось теж плюс, бачите, танк високий, ось тут оця штука. Відповідно, в мене торчить такі башта. Факту. А кінь боїться. А боїться, це хорошо. Боїться восьмий рівень. Молодець, бійся, друже, бійся. <clears throat> Зараз Сапсан від борта буде їхати. п'ять шість рахунок. Там Т п'ятдесят п'ять А ззаду. Що можу сказати? Можу сказати, друзі, що... А, тут ще Т тридцять. Ні, ну, Габела. Габела Габелівна. Нам. Мені, нам. Я не попав. Пу-пу-пу. Проїхала. Ну все, тут з десяточками ми, на жаль, проїхали. Я не думаю, що тут якесь диво станеться. Не знаю, може на ПТ посвічу ще якось. Я не знаю, що, ми тут, що я тут, в принципі, можу зробити ще. Теорія можу ще назад від'їхати, але я не буду цього робити.
Спробую тут стати, типу. За цим високим камінням. Ага, сапсанчик. Блін, та що ж так не щастить, йо-майо. Вон коник, до речі. Ладно, краще від коника отримаю. О, можна добрати, тихо. Зведуся вже. ікс ем-ка дала. Обідно, капець. Хорош. Блін, тридцятка зараз десь приїде, да? А я не знаю, де тридцятка. Ой, хорошо. Ой, дякую. Це ж таки диво сталося. Поки що живем, вісім вісім рахунок. Я не знаю, де Т тридцять. Не знаю, що для неї шотний, вона мене проб'є навіть башту. Так, ну давайте по логіці. Вона навряд чи вийде зліва, бо зліва відлетів кінь. Тому будемо чекати виїзд. Так, хоча мене і так прикривають. Все ж таки. Ай, сталося диво, але мені габела. Да. Блін, не пробив. Ех. Ну, ладно. Тут, тут тички не летіли, питань нема. Тут тички не летіли. Добре, тисяча дев'ятсот, п'ятсот сорок. Давайте перематуємо зараз на кінець бою і чекаємо результати за три катки, що у нас вийшло по танку. Так, тут у нас вийшло тисяча дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот асисту, сто п'ятдесят три тисячі. По демеджу ось тут. Не пробили тридцяточку, три рази не пробиття. Ну, Сапсан ми в борт не рахуємо, тридцятку. Те, що вірняково не пробив, це Т тридцять. Ось десь в ЛД полетів рикошет. Тут дав нам сто одинадцять тисяч, все з плюшками. Що в цілому? В цілому ми перший бій використовували ББшки під коло, другий бій фул ББ, третій бій фул ББ з десятками. У нас по ітогу вийшло одна перемога з трьох. А, у нас вийшло чистими чотириста тисяч. А, по танку у нас вийшло дві тисячі вісімсот сорок сім шкоди на три тисячі сто В Н вісім. Ну, коротше, майже трьошка демеджу, бій з десятком трошки підруїнив. А, в цілому, танчик реально сильний, годний. Не знаю, чи було це видно в боях, що він сильний і прикольний. Особливо від башти, від позиції. В останній бій ми трошки так підкачало. Але це був бій з десятками. На рівні однокласників він себе явно почуває дуже добре. Ну, серед тих тяжів, які в мене є, в мене є багато тяжів восьмого рівня, як бачите. М-м, ну, типу, мені особисто він не слабший, ніж Ренегат. Ясно, що Ренегат — це еталон там стабілізації на восьмому рівні і хорошого ДПМ, пушка в цілому. Але по факту, об'єктивно, ось цей танк виглядає більш універсальним. Ну, я коли попадаю саме до однокласників, по відчуттям своїм, я пам'ятаю, що на Ренегаті е, картон В Л Д, картон Л Д, картон відро, тобто башта прикольно, все круто, окей, але відро. Але коли ти попадаєш на цьому танку до фул вісімок, на якийсь фестфілд, Відра нема, і ти просто від башти стаєш, і все, мінус десять кути робиш, і все в тебе прекрасно. ВЛДХ тут міцніше, борта тут оці скули, ну ми це дивилися з вами. Борта тут якби такі ж самі, можна сказати. Тому танчик реально годний, мені особисто подобається. Пишіть в коментарях свою думку, що думаєте по танку цьому Contradictious, чи якось так. А, як він вам, в кого він випав. Ось, в кого не випав, теж напишіть якийсь коментар, там від п'яти, від семи слів, для того, щоб ролик продвигався. Хто вперше на моєму каналі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Буду радий всіх бачити на стрімах і на наступних відосах. Все, всім подякував, до побачення, до нових зустрічей.